Я пров'язала три, вірніше, ну, будемо казати, три рядки. Ось у мене виглядають вони так. Один, другий, вірніше, один, другий, третій. Я не враховую той е, рядок, який я набирала на м, карабін. Що я роблю зараз? Я зразу же з першої петлі відрахую один, два, три. Це в мене середина. один, два, три. Тобто це самий перший рядок. І заходжу під оцю перетинку, бачите, ці ж петлі, які у нас залишаються, вірніше, перші стінки передні, витягую таку довгу петлю і пров'язую її разом з першою петлею, вірніше, стіночкою від петлі після кромкової. Пров'язую разом. Пров'язала. Це вже нібито я набрала одну петлю, з другої, з, з другої стіночки набираю петлю, вірніше витягую її, уже три петлі, чотири, п'ять. Як ви пам'ятаєте, у мене сім петель на цьому візерунку. І тепер я знов заходжу сюди ж, куди заходила в перший раз, витягую таку довгу петлю, і ось моя передостання перетинка, вірніше, стінка петлі попереднього ряду, я разом пров'язую з цією петлею. Пров'язала кромкову я пров'язую за обидві стінки, я сказала, і витягую трошки довше. Розрівнюю оці дві стіночки, щоб у мене гарніше виглядало, бо воно перекрутилося. І повторюю ті ж самі дії. Дві петлі разом, дві петлі разом, дві петлі разом, дві петлі разом, дві разом, дві разом. Так, зараз я пров'яжу трошки знов сама, потім до вас повернуся і розкажу, що я зробила і скільки, як визначати, де мені пров'язувати знову оці два, дві довгі петлі, нібито ми в'яжемо якийсь жгут.